Норвегія, осінь, яка вона? Чудова, прекрасна, незважаючи на те, що дуже так похолодало, але це звичайний хід природи. Вона дуже красива. Я ось стою в себе на терасі, як бачите, в мене вже все таке жовте позаду. Якщо б, наприклад, піти ще в міський парк, то там взагалі всі фарби, можна проводити фотосесії зранку до ночі. Хоча ні, вже не зранку до ночі. День надзвичайно скоротився. Що цікаво дуже, що зараз, саме зараз, коли ось такий йде перепад трошки температур, що ввечері у нас вже дуже холодно, але ясне небо, декілька днів поспіль ми вже могли споглядати аврору або північне сяйво. У мене є також відео на багатьох соціальних площадках, тому можна подивитися, і нам нереально цікаво, і нам не треба їхати на північ країни, можна вийти на балкон, на терасу і насолодитися цим природним явищем. Ось такі цікавинки, і вони, я думаю, будуть продовжуватися, тому що зараз ще, в принципі, дуже гарна погода і ясне небо, але вже вночі такі трошечки заморозки, тому на небі якраз з'являється оце явище аврора, за якою їдуть там в Тромсе, на північ Норвегії. А ми, в принципі, нам пощастило, ми можемо бачити це з своїх терас і балконів. Ось така вона Норвегія восени.